Два удари зробили і пішли.
Так. У нас нема воротаря.
Ходіть сюди, швиденько, швиденько, підійдіть, Ярема! Розбирайтесь трошки.
Так.
Ставте м'яч.
Я ставлю.
Побігли на місце, на місце побігли. Швиденько, швиденько, швиденько на місце побігли. Ярема, ходи сюди, будь ласка, Ярема.
Підходь, підходь, підходь.
Ходи сюди.
Тихай.
Встань, встань, встань.
Рома, підходь до гравця, Ром.
Супер, на себе, на себе, на себе. Спокій, далі ширина, далі ширина.
Артур, не пролітай.
Ай, добре давав. Давай, Дам'ян, в ширину відскочь зразу.
Все, Рома, лишай. Максим, бери м'яч, вот. Максим, бери м'яч.
Перед м'ячем, Дам'ян! Перед м'ячем, Дам'ян! Нижче, Давид, Давид, нижче опускайся.
Дарій, Дарій.
Ще перед собою його тримай. Та як м'яч пройшов?
Добре.
Кутовий? Давид, Давид, бери м'яч, кутовий роби! Дарі в дальню! Натан! Натан! Стань сюди ззаді! Ще біжи, ще! Натана не було. Тренування. Бери м'яч. Далі відскоч від нього. Натан в лінію, Натан в лінію пропонуйся. Швидше, швидше. Під нього. Дарі, пропонуй себе, Дарі! Передачу, Дам'ян! Дам'ян! Іди сюди, Дам'ян. Вище зразу, Натан, зразу вище. Вище, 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 Матвій. Здорово, ще, ще, ще ближче, Натан.
Вперед грай.
Бери, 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 швиденько, швиденько, далі, далі відскакуй. Натан, лінія. Лінію! Міняй, міняй, міняй. Супер.
Забирай, Артур.
Огляд, Дам'ян! Перед м'ячем, перед м'ячем вставай, Дам'ян!
Максим, проси.
От все зіграєш. Вище, Натан.
Рома, то не пас, Ром.
Як важко. На себе, на себе, на себе, на себе береш.
Дем'ян, доганяй.
Ще на себе. Супер! Дуже добре, добре, здорово. Догравай, Натан! Яка катастрофа, Натан.
Ходь десь.
Давид, опустись нижче, Давид, гравець за спиною, Давид! Давид! Гравець за спиною! Там Натана гравець! Грай далі, грай. Перед м'ячем стаєш. Та просідайтесь трошки. Дам'ян! Вуще, Дам'ян, сюди підійди, будь ласка.
Чого вперед, Ром?
Далі, перед собою гравця тримай.
Вот Артур туди.
За спиною він втече.
Вот туди, Максим.
Перед собою його тримай.
Давай сильно, вот Максим туди вперед.
Та перед собою стань за нього.
Та швидше, Дем'ян, тут довго.
Більше, коти, коти! Коти, Давид, відбір! Покоти передачу.
Вставай, Ром.
Здорово! Швидше, Дам'ян.
Обережно.
Не спіши, не спіши, далі, не спіши.
Максим, швидко бери м'яч.
Сюди ти заушиш. Далі, далі, що ти тут?
Артур, проси, Артур! Вперед, проси!
Перед м'ячем стань! Дам'ян!
Рома, підходь, Рома, Рома!
Натан вище, Натан вище! От гравець.
Все, Рома, назад!
Віддай передачу!
Артур.
Більше передачу, Натан!
Добре. Іди вперед, іди вперед, Артур.
Де ти зараз граєш?
Максим, іди вправо, Максим!
Проснись, чоловіче, на нападника граєш.
Дем'ян, ти Максим?
Для чого ти прибігаєш, щоб людям заважати?
Дем'ян! Проснися, бери м'яч і водь.
Бігаєш суперник.
Свому.
Дам'ян, нижче, Дам'ян, ще! Дам'ян! Гравець за спиною! А не...
Ближче, Максим. Отуда, Артуру. Артур!
Зміна, зміна! Зміна тут сюди! Біжіть, біжіть, побігли, побігли швиденько. Матвій, бери м'яч! Матвій, м'яч бери!
Натан! Натан!
Дем'ян, іди сюди.
Даніель, ти грай нападник!
Так, ти, ти справа.
Даніель!
Максим!
Давай, давай, став передачу, швидше!
Чекай, кажу. Ще Давид грай, добре.
Іди, Рома, стій, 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 Артур, лишись, лишись. Максим, забирай. Добре.
Вон суддя, хлопці, дивіться на цей.
Максим, іди сюди. Зліва. Макар, зліва.
Все, став м'яч.
Рома, Натан, тобі ж руку ще.
Ні, тут тут. Зараз.
Заберись трошки. Так ти граєш. Подивись, там я ж тобі все покажу.
Забирай, Макар. Добре, бери, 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 Макар, бери м'яч. Давид, відкривайся.
Білі, білі! Стань перед м'ячом.
Перед м'ячем, Макс, Натан штовхай.
Що?
Ой, а як?
Бо я...
Не, не заб'ють.
Добре, Ром.
Якщо Натан буде бігти до наших воріт, забирати м'яч нашого.
Зразу вижимай. Артур, давай, Артур, засинай.
Натан, на якій ти граєш позиції? Чому ти опускаєшся сюди до нашого штрафного майданчика, забираєш м'яч і б'єш просто в Давида просто?
Сам, рухай.
І все, а знаєш чого ти? Бо треба на тренування ходити. Ми будемо раз в тиждень тренуватися, ми не будемо грати. Буде грати хтось інший, то тренуєшся, просто ти розумієш, що робити.
Артур, забирай. Артур. Добре, Макар, ще, давай, давай, давай. Максим, ти якщо будеш на його тренуваннях лягати, ти не вийдеш взагалі.
Ну.
Іграй! Ззаді гравець, Давид! Давид!
Даніель, в лінію!
Рома, ти нижче, Рома, нижче. Давид! Ну це твій гравець.
Даніель, ти просто в лінію, відскакуй! Давай, Давид, бери сам! Супер!
Давид, грай, Давид, Давид. Ще, Ром, ще, лишися, Артур. Все, Артур, можеш піджимати.
Даніель, та живи трошки, рухайся в полі! Макс, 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 до середини, Макс, вуще, дивись, їхній м'яч!
Артур вже!
От і граєш, супер!
Добре, наш м'яч, бери, бери. Рома, підходь. Артур! Артур! Туда, туда, туда йди, йди. Максим, де ти? Оцей. Ще, Макар!
Ярема. Ярема, Ярема, Ярема.
Артур! Максим в нападі. Максим в нападі.
Ми вийдемо сюди.
Отам напад. Отам. Отам. Голи забити. Все, Макар, грай. Все, грай.
Давай, Давид.
Рома, зустрічай.
Зараз виходь. Супер, але жорстче віддавай, Ярема, ту передачу.
Добре, Давид. Все, Давид, давай.
Добре, супер. Ще Ярема більше.
Добре, йди.
Давай, Ярема.
Молодець, Максик.
Макар!
Зміна, зміна.
Макар! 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 Треба нагліше, він тебе штовхає, так.
Так, так, доброго дня, граємо. Супер.
Добре, Ром.
Ближче давай.
Вовчик.
Добре, давай, здорово віддав передачу. Натан, та ближче до м'яча туди! Та хтось відбирайся!
Макар, нагліше, Макар.
Ти просто лише відбивайся до матчу. Лінію проси, Натан, передачу! Ще біжи туди! Супер, Давид, супер, Давид! Здорово на себе, на себе сідай!
Макар, ти зліва, Макар. Рома, дивися м'яч. Добре.
Бери м'яч, Давид, бери м'яч!
Назад, назад, назад.
Підскакуй, Дарій! Дам'ян, ширше, Дам'ян! Дам'ян туди ширину ще!
Давай, давай.
Давай став швидше передачу!
Забирай. Все, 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 Максим, грай.
Спокій, спокій. Натан, де ти маєш бути? Все, там і граєш, не опускайся, Натан, нижче.
Максим! Максим, іди сюди.
Ні, Дарій, візьми м'яч! Давид! Стоп, стій, стоп, пауза! Ходи сюди, Натан, до мене. Тут стань. Ще назад, ще біжи, ще. Оп, став. І на, нюхай. Здорово! Все, тепер ти йдеш туди вище, біжи, Натан. Гравець перед собою тримає його Дарій, він тебе далі за спиною.
Давид! Давид! Ти справа, грай! Добре, Рома. Все, Макар, давай грай в футбол.
Проси далі передачу.
Добре, Даня.
Ти підказуй йому.
Макар, біжи.
Бери. Де Натан з тобою?
Артур,
Шукай, шукай.
хлопці, та вийти без я, треба вийти і грати.
Давай на себе, на себе, на себе!
Добре, Рома.
Зараз зміна наша.
Оу! Рома, Ром, Ром, можеш туди під ворота.
Опускайся, опускайся. Пер... Вставай перед м'ячем, Натан.
Лишай, Давид. Макар, іди туди під ворота. Давид!
Давай, давай на себе, на себе!
Давид, для чого ти водиш м'яч?
Давай, відбір, відбір, Натан! Не спіши, Давид, куди, Давид? Та проси м'яч ще вперед, Давид, куди? Супер, ближче, ближче, Натан!
Рома, свого шукай.
Все. Давай, давай в лінію, бери, бери м'яч.
Слухай, що ти підказ.
Натан, в лінію пропонуй себе! Дарій, проси, Дарій.
Того, що ти будеш думати,
Опускайся, Давид, опускайся сюди.
Давид, забирай!
Супер! Зміна, зміна! Зміна, зміна, побігли, здорово, супер.
Давид, стань на ворота. Дарій, Дарій, ти справа. Справа, справа, Дарій. Тут. Сів.
Є, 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 Єрема, пропонуй себе.
Дарій, ти
Та ну дай ти ту передачу жорстче. В іншу, в іншу сторону шукай, в іншу сторону.
що ти пропускаєш?
То...
Випускай, випускай м'яч.
Дарій, Давид! Дарій, Давид! Ану встали! Встали, будь ласка! Швидко встали! Вставай, Давида! Підніми Давида!
Рома, що ти там робиш, Ром?
Ще.
Зупиняй! Свому! Добре. Рома, стій! Стій! Проси тепер!
Макс! Супер! Супер!
Можна!
О.
Рома, все, що треба.
Беремо ширину! Матвій, вище піднімай вперед, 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 не бійся, обігруй!
Артур, ліву ногу став і все.
Супер, до м'яча, Даніель!
Іди сюди, е, Максим. Ні.
Та що це таке, пацани?
Даня! Даня!
От. Бляха-муха!
Рома! Ром! Сюда, Ром! Артур! Зупиняй! Зупиняй!
Даніель, це ти маєш робити, ось там і грати нападник, а не Матвій!
Артур, іди сюди!
Матвій, ти піде в ширину!
Зліва. Іди сюди. Да.
Даніель, контролюй себе!
Так.
Давай по лінії, Даніель, вискакуй!
Ззаді гравець, Ром!
Грай в космосі! Підбір вступає! Грайте просто вперед, бо то ти бігаєш, кайфуєш! Ну трошки живи! Ну я ні що, ну це катастрофа якась! Макс, де гравець, Макс?
Ром, ну куди ти побіг, Ром?
Давай, давай на себе, на себе шукай!
Іграй!
Проси Єрема, Єрема!
Подякуйте, хлопці.
Пройдіть за гру, подякуй. Дайте п'ять. Давай, Макс, не бійся, ти може
Подякуйте.